Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди. Дикі скрічери.
Герої серед скрічерів.
Та-ра-та, та-ра-та, та-ра-та-ра-та.
Це клуб скрічерів. Я зовсім не так його уявляв.
До справи. Швидше закінчимо. Старвінгс, ти бачиш працівника, який повідомив тобі новини?
Та-ра-та, та-ра-та, та-ра-та.
Наш клуб під керівництвом бази скрічерів. Без боїв, без насильства, без... О! Людські діти.
А? Нам сюди не можна?
М? Ха, ні, це не так. Хоча наш клуб – це місце для скрічерів. Ми раді вітати кожного клієнта людину. Ох. На жаль, дітям більше подобається йти на гоночний трек чи на арену фарби. Мало хто бажає відвідувати наш заклад.
Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
Насправді, ми тут, щоб розслідувати одну справу.
Ви знаєте, де Грифін і Фаєрмен?
Навіщо вам це знати?
Ага.
Дійсно, навіщо?
Ла-ла-ла, ла-ла-ла. А? А-а-а!
Ви прийшли сюди шукати проблем?
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні.
Старвінгс, скрічер номер 0314 армії Галактики Кайлум. Ми прийшли, щоб знайти моїх друзів, Грифіна і Фаєрмена, доля яких невідома.
Так, ми ультраохоронці. Ми шукаємо їх, щоб забезпечити кращий захист.
Це було непорозуміння. Але щодо місця знаходження Грифіна та Фаєрмена я не маю жодної інформації.
Але я чула про це від вас. Ви сказали, що Грифін і Фаєрмен живі.
Ну, я чув це від старого скрічера, який був нашим клієнтом. Він завжди приходив пити моторне масло. Ніхто не знає, чи його слова правдиві.
А де ж його шукати?
А?
Ой, обережніше. Молодь зараз зовсім не поважає старших.
А? Це не той старий, про якого говорив працівник.
Можливо, він підходить за описом. Ходімо, запитаємо. Вибачте, я не повинен був пити ваше моторне масло. Не бийте по обличчю.
Перепрошую. Ми б хотіли запитати про Грифіна і Фаєрмена. Ваша винагорода.
Зараз розкажу.
Даркло, я правильно почула? Ксандер і його команда шукають Грифіна і Фаєрмена.
Так, пані, я теж це чув.
Хіба ці скрічери не загинули у битві багато років тому? Послухай, невже вони ще живі? Даркло, завершуємо шопінг, трохи розважимось.
Я ж казав, я не зможу відремонтувати вас. Чому ви знову тут?
Один скрічер сказав, що бачив Грифіна і Фаєрмена в ультрасвіті після битви. Це правда?
Я не знаю.
А я?
Тобто, насправді я вперше побачив героїв у часи війни. Я був військовим лікарем, відповідальним за лікування скрічерів. Тоді на полі бою я знайшов запчастини скрічерів. Я зрозумів, що вони належать Грифіну і Фаєрмену. Відтоді я їх більше не бачив. Я вдячний їм за захист ультрасвіту. Це дозволило нам створити базу скрічерів.
То це ти виставив їхні частини на аукціон?
Так, це я. Щоб продати їх за високу ціну, я вигадав історію про загибель. Потім випадково розкрив правду. Я не знав, що мене почують.
Виходить, Грифін і Фаєрмен живі.
І останнє місце, де їх бачили, знайоме нам усім.
Острів на плаву.
Острів
Острів на
Острів на
на плаву.
плаву.
плаву?
Але вам також варто знати про те, що... Ви де?
Чув новину. Це Дикі Скрічери, 5-й сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Тут ні душі. Де нам шукати Грифіна і Фаєрмена?
Так, ми тут не вперше, але ніколи не чули, щоб тут були скрічери.
Слід обривається тут. Розділімося.
Вітаю всіх. Що ви тут робите?
<laughs> Тут прекрасний краєвид.
Так, і погода теж чудова. Як щодо захопливої і напруженої гонки за монетами?
Актори з вас ніякі. Я знаю, що ви збираєтесь робити. Ви хочете отримати допомогу від Грифіна і Фаєрмена. Марні мрії.
Ти слідкувала.
Звісно ж. Зрештою, моя місія – позбутися вас з ультрасвіту. Активація купола. Скрічер атака!
Зміна форми. Даркло!
Ксандре, Рінго, ми будемо їх стримувати, а ви шукайте Грифіна і Фаєрмена.
Угу.
Куди це ви зібралися? А, вона застосує свою суперсилу. Старвінкс, лети! Старвінкс! Старвінкс! Старвінкс!
Старвінкс!
А, яка зворушлива командна робота. Так не люблю цю фальшиву співчутливість.
Ти це навмисно.
Даркло, покінчимо з ними раз і назавжди.
Слухаюсь, пані.
А?
А?
А? А? А?
Гелере,
Гелсторме!
твоє поранення.
Ми не зможемо розважитися. Швидше, Даркло, я хочу повернутися на шопінг.
Останній удар, пані. Невже ми справді програємо? Вибач, Зонадо!
Ви...
А? Це неможливо.
Грифіне, Фаєрмене, я навіть не думала, що зможу знову битися з вами. Атакуймо разом.
Це для нас честь, Старвінгс.
Грифін і Фаєрмен були під островом на плаву. Коли не знаєш відповіді, просто повернися назад і побачиш, ось що це означає.
Друзі, наша трансформація у ваших руках. Ну ж бо, почнімо!
Угу. Скрічер атака!
Зміна форми. Фаєрмен!
Скрічер атака!
Зміна форми! Грифін!
Даркло, ти не зможеш їх здолати. Відступаємо.
Як швидко тікають. Я ще навіть не встиг розігрітися. До речі, хлопче, ти чудово впорався.
Дитя? Хто? Я? О, я не дитя!
Вибачте, пані, я змусила хвилюватися. Старвінгс. Мені пощастило, що вони врятували мене. Ніколи б не подумала. Ви жили у печері під островом на плаву.
Ха-ха-ха! Це так. Що то була за дівчина? Як це ви потрапили у таку халепу? До речі, а що сталося з вашими скрічерами? Ми прибули з майбутнього, щоб змінити долю планети людей. Але нас атакувала група бунтівників, і ми втратили бойову силу.
Знову бунтівники. Вони ніяк не заспокояться.
Герої! Ми серйозно поранені і втратили здатність битися. Зараз тільки ви можете захистити ультрасвіт. Ідіть з нами!
Ми обрали таке життя, бо не хотіли більше брати участь у битвах.
Грифіне, Фаєрмене. Ми не хочемо, щоб ультрасвіт потрапив до поганих рук. Зло не повинно зіпсувати прекрасний світ. Приєднуйтесь до нас.
Будь ласка, вас давно шукають.
Ми довго трималися осторонь ультрасвіту. Час знову розім'ятися. Що скажеш, друже?
А вже ж, командире, стривай. Старвінгс розповіла мені, що сталося. Оскільки це прохання друга, а ультрасвіт у великій небезпеці, я прийму це завдання. Я зроблю все, що в моїх силах.
Хі-хі. Ура!
Спокійно, хлопче, не зламай собі спину на три частини.
А! Оу, оу! Дуже влучні слова.